Підтримку законопроекту про заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. Щоб, щоб, щоб паї нельзя було продавати.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Можна вас дещо запитати? Скажіть, вам подобаються зміни, які в країні, ситуація, яка в країні, зміни, які реформи, які відбуваються?
А які ж тут реформи, які зміни? І що не подобається, я не бачу.
Тобто, ну, покращення ви не бачите, да? Ну, а дивіться, таке питання, щоб було покращення, треба починати з себе. Ви от зараз порушили правила дорожнього руху.
Чому я тут зупинка не.
Ну, ви там зупинка заборонена стоїть знак. Нате газетку почитайте. Да, да. Як ви думаєте, щоб відбулися якісь зміни, треба, мабуть, з себе починати? От зараз ви е, припаркувалися в другий ряд, чим затрудняєте проїзд.
Объясняю. Движение до движения. Там есть знак с восьми или с семи до пятнадцати.
Так, так.
Я имею право стать здесь во второй ряд свободно на десять минут и через десять минут выйти.
Ну, другий ряд парковка дозволена тільки там, де є відповідний знак, правильно?
Вопросы еще есть? Вы э, лоха отпущения нашли меня или те, которые там стоят на перекрестке?
Е, ні, ні.
Вот ты, дружище, иди туда, стой на перекрестке и рассказывай.
Мы туда сейчас пойдем.
Ні, ну звідти ми не бачимо, щоб ніхто не їхав. Ні, ми з вами ж спокійно говоримо, ви...
Я тебе объясняю, я десять минут стою и уезжаю.
Добре, зрозуміло вашу позицію.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Тільки два шляхи.
Доброго дня. Можна дещо запитати? Е, Вам подобаються зміни, які в країні відбуваються, і реформи, які проходять? Не подобається? Ну, а ви хочете, щоб е, змінилося на краще, все, щоб кра- країна... На що нема часу? Доброго дня. Ви хочете, щоб Україна була і справді європейською країною, нормальною?
Конечно, конечно.
А як ви думаєте, може, ці зміни треба починати з себе, самому виконувати закони, не порушувати правила дорожнього руху?
Конечно, нужно.
А ну, а зараз ви припаркувалися в другий ряд.
А я не припарковался, я жду свою супругу, которая подходит.
Ну, зупинка взагалі в другий ряд.
Я, я не за... Вы видите, что я не заглушил машину?
Бачу, бачу. Ну, зупинка в другий ряд все одно, е, як то це
Ускладнює рух.
Это,
ускладнює дорожній рух, правильно?
это есть не остановка. Я сейчас остановился, не заглушил машину, сидит человек, я уезжаю.
Це не стоянка, ну, ну це зупинка.
Это, это не зупинка, да. И это не нарушение.
Правильно, ну зупинка теж порушення.
Это не нарушение дорожного руха.
Ну добре, вашу позицію зрозуміло, даємо.
Да, спасибо.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок.
Ну хорошо, ми зараз заберемо.
Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя
Пожалуйста, можна не знімати.
Глянь, що робить, глянь.
за майбутнє твоє.
Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить
Тот же самый, бач?
Що десять минут стоял, да?
в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти.
Да, да, да.